Отже, давайте продовжимо сьогодні з нашим уривком Псалом 8. Псалом 8 я читатиму із перекладу, що називається новий переклад українською. Псалом 8. Керівнику хору. Виконання в стилі гітіт. Псалом Давидів. Господи, володарю наш, яке величне ім'я Твоє всюди на землі. Ти підніс велич свою понад небеса. З вуст малих дітей та немовлят Ти влаштував твердиню проти супротивників Твоїх, щоб змусити замовкнути ворога і месника. Коли дивлюся я на небеса Твої, творіння Твоїх пальців, на місяць і зорі, що Ти встановив їх, то роздумую, хто така людина, що Ти пам'ятаєш про неї? І хто син людський, що ти турбуєшся про нього? Тільки трохи применшив ти його перед Богом, і славою та величчю коронував його. Ти поставив його панувати над творіннями рук твоїх. Усе підкорив йому під ноги. Усю дрібну худобу і волів, а також польових звірів, птахів небесних і риб морських. Усе живе, що проходить стежками моря. Господи, володарю наш, яке величне ім'я Твоє всюди на землі. Знаєте, погані речі трапляються, коли людина забуває своє місце. Ми бачимо це наочно, коли диктатор починає поводитися так, ніби він Бог і має право брати все, робити все, що йому захочеться. Він вважає себе найважливішим. Сьогодні ми чітко бачимо наслідки в нашій країні таких думок і до яких руйнувань приводить така мегаломанія, насправді. У той же час є і протилежна проблема, коли людина не вірить у свою важливість чи цінність, і це може привести до депресії і навіть до самогубства. Навіть коли цих крайнощів вдається уникнути, незнання свого правильного місця як людини приводить до проблем, як і у наших стосунках, так і у нашому світі.
У цьому псалмі Давид дає нам збалансований біблійний погляд на людину в світлі Божої величі. Отже, сьогодні ми розглянемо, по-перше, хто така людина, по-друге, чому ми забуваємо про це, і, по-третє, як пам'ятати. Добре, по-перше, хто така людина, по-друге, чому ми забуваємо про це, і, по-третє, як пам'ятати. Отже, хто така людина? Давид починає псалом з Божої величі. Зокрема, він бачить, як ця велич відображається в Божому творінні. Він згадує тут небеса, землю, місяць і зірки. І в світлі цього Давид запитує, хто така людина? Тут розуміється така відповідь – ніхто. Людина – це лише крихітна порошинка в порівнянні з неосяжними небесами. Навіть не маючи телескопа, Давид міг це зрозуміти. Звичайно, сьогодні ми повинні усвідомлювати це ще чіткіше. У Всесвіті існує щонайменше 200 мільярдів галактик. А наша галактика, Чумацький шлях, є лише однією з них і лише середнього розміру. У Чумацькому шляху налічується від 100 до 400 мільярдів зірок, а наше Сонце лише одна з них. А наша планета, Земля, така маленька в порівнянні з Сонцем, що в нім можна було би помістити мільйон земель. Далі, ти лише один з понад 8 мільярдів, вибачаюсь, людей на землі, які, до речі, скоро помруть. І за дуже рідкісними винятками через 150 років про тебе ніхто не згадує, навіть твої праправнуки. І якщо ти сумніваєшся в цьому, спробуй пригадати імена своїх прапрадідусів. Тож, наступного разу, коли ви розсердитесь, бо вважаєте, що хтось ставиться до вас з недостатньою повагою, пам'ятайте про це. Ми лише порошинка. І це могло би бути дуже депресивним, якби на цьому зупинитися. Насправді, саме тут атеїст зупиняється і повинен зупинятися.
Деякі атеїсти достатньо чесні, щоб визнати це. Вони думають, що все, що існує, це всесвіт, в якому ви нескінченна мала плямочка бруду. Як писав філософ-атеїст Жан-Поль Сартр, людина – це марна пристрасть. Ми безглуздо живемо і безглуздо помираємо. Звичайно, навіть якщо ви вірите в те, що є Бог, це може бути не більш втішним. Це повністю залежить від того, яким, на вашу думку, є ставлення Бога до вас як до людини. Ось чому заява Давида у світлі малості людини шокує і водночас втішає. Він пише, хто така людина, що ти пам'ятаєш про неї? І хто син людський, що ти турбуєшся про нього? Але якщо в це не вірити, то нестерпно жити з реальністю власної малості. Насправді ми робимо все можливе, щоб забути про це. Ось погляньмо на те, чому ми забуваємо про те, хто така людина. Справа не лише в тому, що ми не витрачаємо достатньо часу на роздуми про безмежність і велич Божого творіння і нашу власну малість у порівнянні з ним, хоча це, напевно, і правда. Але справа в тому, що ми не хочемо цього робити. Оскільки нам нестерпно дивитися на небо і думати про те, що ми лише порошинки, ми намагаємось відволіктися. Замість цього ми дивимося не на небо, а вниз, у свої крихітні екрани. Ми намагаємося переконати себе та інших, що ми важливі, сильні, красиві тощо. Ми вдивляємося в дзеркало або в Інстаграм, намагаючись створити образ слави і отримати достатньо лайків, щоб ігнорувати реальність того, наскільки ми малі і слабкі. Але це породжує ставлення егоїстичного індивідуалізму. Ми легко ображаємося, ми починаємо думати, що ми важливіші за інших людей. Ми маємо право робити все, що нам заманеться.
Це може привести до використання інших людей, до нарцисизму або навіть до манії величі, як у багатьох диктаторів. Наші так звані ліки від відчуття безглуздості і малості насправді отруюють нас. Одним словом, намагаючись переконати себе у власній значимості, ми егоїстично та жорстоко поводимося з рештою Божого творіння і завдаємо йому шкоди. Але Давид пропонує справжні ліки. Біблія не тільки говорить, що людина – це просто порошинка. Вона також говорить, що людина увінчена славою і величчю, тому що вона була створена за образом Божим. Як ми читаємо тут, лише трохи применшив ти його перед Богом. У цьому полягає унікальність біблійного світогляду на людину. По-перше, це не просто ти порошинка, хоча ти і порошинка. І це не просто ти славний і важливий, хоча це теж так. Це те і інше разом. Матеріалізм дає нам перше, що ми порошинка, а гуманістичний індивідуалізм дає нам друге, що ми важливі. Якщо у вас є тільки перше, то немає основи для сенсу життя. Також немає основи для прав людини чи моралі, бо немає значення, як діє бруд. А якщо у вас тільки друге, ви будете зловживати творінням і іншими людьми у власних цілях. Бо ти, на твою думку, найважливіша людина. І тобі немає перед ким звітувати. Але тільки Біблія дає тобі і те, і інше. Ти порошинка увінчена славою та величчю, створена за образом і подобою Божою. Отець церкви Григорій Богослов сказав про це так. Що це за нова тайна, яка стосується мене? Я малий і великий, принижений і піднесений, смертний і безсмертний, земний і небесний. Тільки біблійний погляд на людину надає їй і велику честь, і велике смирення.
Зауважте також, що йдеться про панування людини над творінням. Однак людина не робиться абсолютним володарем, а лише розпорядником творіння Божих рук. Проблема в тому, що, намагаючись заперечити свою слабкість, ми вдаємося до егоїстичного індивідуалізму. І чим більш богоподібними ми стаємо у плані сили, якщо немає смирення, тим більше виявляється наша власна зіпсованість, яка руйнує творіння. Ми забуваємо просто тому, що людина може щось робити, не означає, що вона повинна це робити. Бути людиною так, як задумав Бог, означає бути добрим розпорядником землі. Не руйнувати, не марнувати, не виснажувати природні ресурси, не винищувати бездумно тварин і не вбивати планету. Звичайно, можна впадати в крайнощі, типу виправдання через збереження екології. Але це, як правило, не є проблемою євангельських християн. У нас інша проблема. Часто християни мають ставлення до планети, та вона згорить. Але це не узгоджується з біблійним богослов'ям, ні зі смиренним поглядом на себе. По-перше, ми є лише маленькою частиною великого Божого творіння. По-друге, ми бачимо тут, ми маємо від Бога розпорядження. І це передбачає відповідальність за планету, а не абсолютне право на знищення планети. Люди починають усвідомлювати, що ставлення егоїстичного індивідуалізму до планети за останні 150 років насправді спричинило серйозні проблеми, з якими ми зараз намагаємося впоратися. Отже, бути людиною, а тим більше християнином, за Божим задумом, мабуть, означає, як мінімум, не просто відкидати сміття посеред лісу. І зрозуміть, не існує точних правил щодо того, як це виглядає в різних місцях і в різний час, але варто задуматися про це. Людина, яка не дбає про розпорядження, дане людству над творінням, насправді просто егоїст.
Вона вважає себе занадто великою, а Бога і Боже творіння недостатньо великими. Один з біблійних коментаторів висловив цю думку так. Не буде наївним сказати, що першим кроком у вирішенні екологічної кризи є прославлення Бога. Бо прославлення Бога – це акт поклоніння і спосіб існування, який нагадує нам, що ми, люди, не вільні робити все, що дозволяє нам робити наша наука і технологія. Хвала йде наперекір схильності нашої культури до нестримної експлуатації. Отже, ми охоче, насправді, забуваємо про власну малість, бо не хочемо пам'ятати. А це приводить до всіляких руйнувань. Тож мусимо пам'ятати, щоб не зруйнувати наші стосунки і нашу планету. Давайте тоді розглянемо, як пам'ятати. Існують практичні способи пам'ятати про власну малість, наприклад, розмірковування над Божим творінням, що практикує Давид тут, а не просто постійне перебування в телефоні. Це було, напевно, корисніше для нас. Звичайно, ми можемо прочитати тут про унікальне поєднання нескінченної малості людини та дарованої її слави. Але як нам подолати те, що ми не хочемо, щоб нам нагадували про нашу слабкість? Секрет у третьому вірші. Тут написано: «З уст малих дітей і немовлят ти влаштував твердиню проти супротивників твоїх, щоб мусити замовкнути ворога і месника». Це декілька дивний вірш, який, здається, навіть не поєднується з рештою псалма. Ось що він означає. Божа сила проявляється через слабкість. І немає нічого слабшого і безпораднішого за немовля. Воно на 100% залежить від своїх батьків у всьому. Тут написано, що Бог перемагає своїх ворогів через слабкість.
Але це натяк, який вказує нам на те, як Бог зрештою переміг своїх ворогів через слабкість. В Новому Заповіті, в Євангелії від Матвія, 21 розділі, ми читаємо: «Первосвященники та книжники, побачивши чудеса, які він робив, Ісус, і дітей, що кричали в храмі «Осанна синові Давидовому», обурилися і сказали йому: «Чуєш, що вони говорять?» Ісус же відповів їм: «Так, а хіба ви ніколи не читали з уст малих дітей і немовлят ти приготував собі хвалу?» Чи силу, в іншому перекладі. Якщо хтось сумнівається, що весь цей псалом зрештою стосується Ісуса, ми читаємо також в другому розділі в посланні до євреїв наступні слова. Але як дехто засвідчив, далі цитата, «Хто така людина, що ти пам'ятаєш про неї, і хто син людський, що ти турбуєшся про нього? Лише трохи применшив ти його перед ангелами і славою та величчю увінчав його. Ти все підкорив йому під ноги. Підкоривши все людини, Бог нічого не залишив непідкореним. Однак зараз ми ще не бачимо, щоб усе було їй підкорене, але бачимо, що Ісус, якого трохи було применшено перед ангелами, тепер увінчений славою і честю. Бо Він постраждав і зазнав смерті, щоб завдяки Божій благодаті скуштувати смерть за всіх. Розумієте, Ісус є Сином людським, який хоч і є Богом, але став нижчим, применшеним, прийшовши як людина. Він скуштував за нас смерть, найвищу ознаку людської слабкості. Безмежний Бог став порошинкою на цій планеті, щоб подарувати нам свою славу, свою велич, яку ми не можемо заслужити і вже не можемо втратити завдяки Божій благодаті. Завдяки Його благодаті ми оновлюємося у Божий образ. Але щоб отримати цю славу, ми повинні визнати, що ми слабкі та безпорадні, як немовлята.
Ми повинні отримати цю благодать у повній залежності від Христа. Ось чому ми можемо перестати намагатися заперечувати свою слабкість. Бо слабкість – це шлях до благодаті, а не те, що потрібно заперечувати. Бачите, хрест – це остаточне нагадування про те, що ми безмежно слабкі. Як каже проповідник Тим Келлер, ми безмежно гірші, ніж ми боїмося, але також безмежно улюблені, ніж ми коли-небудь мріяли. Саме тоді, коли ми роздумуємо не просто про Боже творіння в цілому, а про його відкуплення. На хресті ми можемо відзнайти цей істинний життєдайний баланс. Євангеліє смиряє нас, але також і утверджує нас. І коли ми пам'ятаємо про наше місце по відношенню до Бога, тобто наше місце у Христі, тоді ми можемо ставитися до створіння як розпорядники. Тоді ми зможемо ставитися до інших людей як до гідних, які також мають Божий образ, за яких також помер Христос. Не будемо бачити в них конкуренції чи загрози. Не будемо вважати себе вище за них. Ми зможемо по-справжньому дбати про справедливість, про права людини. І у той же час ми смиренні, але не позбавлені надії. Натомість, як і Давид, ми з вдячністю співаємо Богу хвалу. І хоча ми не бачимо зараз ідеальної картини підпорядкування всього творіння, про що пишеться тут, ми бачимо Ісуса і знаємо, що одного дня все буде відновлено так, як повинно бути. Ім'я Ісуса буде величним всюди на землі, і все буде підпорядковане під Його ноги.